Доброго дня, мої хороші дітки! Дуже рада вас вітати і сповістити вам про те, що розпочався новий навчальний тиждень, тема якого корисні речі. Що ж це таке корисні речі? Які речі в нашому вжитку можуть бути для нас корисними та для чого саме? І ось сьогодні в понеділок наша мова піде саме про меблі. На занятті в ознайомленню з навколишнім я пропоную дізнатися про функцію меблів та їх назви. Друге заняття буде ліплення, на якому ви зможете зліпити один з меблів. Це може бути стілець, стіл, шафа, що завгодно. Перед ліпленням не забувайте робити пальчикову гімнастику та розминати ваші пальчики перед роботою. Також на вас чекає музикування онлайн зі Світланою Вікторівною. На хвилинці безпеки з Мей ви дізнаєтесь про коло безпеки. Ну а також, звичайно, буде цікава гра, яка називається «Що зайве?». Також про меблі. Я бажаю вам гарного дня, щоб у вас сьогодні все вдалося, щоб вам все сподобалося. Ну і, звичайно, буду дуже чекати на зворотній зв'язок, на ваш фідбек. Він для мене дуже важливий. Коли ви робите якісь завдання, ліплення, переглядаєте відео, попросіть батьків сфотографувати вас та надішліть фото у Viber-групу або в особисті повідомлення. Буду дуже вдячна зворотньому зв'язку. Я вас люблю, до побачення, на все добре, до нових зустрічей!